Перше, що ви бачите на, на стінах, да, це рушники і вишиванки із колекції Яни Яковенка і трохи моєї колекції. Посередині, це ж я вам скажу, посередині великий рушник, який Яна Яковенко вишивала сама. Це весільний рушник. Тут він такий один на цій виставці, щоб ви розуміли, якщо ви вишите собі рушника на весілля, то все, у вас буде така любов, таке кохання з вашим чоловіком на все життя.
В кожному рушнику вишивальниці кодують велику силу, розповідає голова громадської організації «Запорозькі берегині» Олена Шевчук. Наприклад, на весільному є дерево роду – найпотужніший знак.
Дерево роду, яке має таке міцне коріння, має такий гарний горщик, в якому воно стоїть. Це ось такий весільний рушник. Наші сучасні рушники, які вишивають запорозькі берегині, я зараз вам покажу, вони теж мають дуже сакральні знаки. Януся, ну. Дивіться, тут дерево роду. Я показувала, хто не бачив, це дерево роду, це жіночий рушник. І та жінка, яка постоїть під цим рушником, чи дівчинка, вона має бути, буде мати велике-велике щастя.
Свою роботу, зокрема вишитий рушник «Білий по білому», на виставці презентувала майстриня, членкиня громадської організації «Запорозькі берегині» Надія Ткаченко. Виконаний він у техніці мережка. Майстриня розповідає, рушник «Білий по білому» використовується у дні посту. Роботи пані Надії знані не лише в Україні, а й за її межами.
Вони мають і оберегове значення того, що в них закладуються такі символи, така енергетика, така душа. От, наприклад, я е, традиційно починаю роботу над своїми рушниками в четвер, рано вранці, коли стає сонечко, я встаю і з молитвою, з гарними думками і такими, ну, радісними, щасливими подіями починаю роботу над рушником. Знаєте, тоді починається така якась магія, начебто на рушникові з'являються перші стібочки, розквітають квіточки, співають пташки вишиті.
На виставці представлені й старовинні вишиті сорочки. Ось цю презентує Олена Шевчук. Розповідає, дісталася ця сорочка їй від прабабусі. Датована вона приблизно тисяча вісімсот сороковим роком. Це гладь. Сорочка вишита червоними та чорними нитками. Червоний – то любов, а чорний – земля, яка дає нам продукти, а також силу та наснагу.
Кольори такі збереглися, червоний, трохи чорного. Як вишивали українки, да, то зверху це була така дуже гарна тоненька тканина, а вже знизу це було, ну, що було. Вона була трохи дешевше, бо зверху вона прикривалася плахтою. Бачите, це ось така сорочка. І, до речі, коли кажуть про Україну, про те, як вони вишивали, то, ну, звичайної українки було десь приблизно сто сорочок. Це не обов'язково, щоб вони були повністю розшитими. Мог бути всього якийсь там, ну, Трохи було вишито, трохи тут, трохи внизу.
Громадська організація «Запорозькі берегині» існує вже п'ять років. Раніше її учасниці займалися лише творчістю, а під час повномасштабного вторгнення розпочали волонтерську справу. Це тепер їхня основна діяльність. Допомагають військовим, а також пораненим у військовому шпиталі. Запорозькі берегині майстерно володіють голкою, вишивають обереги, зокрема рушники і сорочки, а ще писанки. Їхні роботи знані у всьому світі.
Тут ми зібрали і старовинні вишиванки, і рушники із колекції Яни Яковенка, і з моєї особистої колекції. Також тут представлені сучасні рушники, які запорозькі берегині вже вишивали під час повномасштабного вторгнення. Представлені наші дуже чудові вишиті писанки, на яких вишиті, бачите, такі чудові дерева роду. А з іншого боку, цитати відомих громадських діячів України, поетів і письменників. Дуже все яскраве, дуже красиво. І що подобається особисто мені, що нам вдалося поєднати і минулу Україну, і сучасну.
Я вишивала у цьому році писанки, які називається наша колекція «Український всесвіт». І у мене є одна велика писанка, ось така, з деревом життя. І ось такі малесенькі, вони, у мене їх декілька. Зараз про велику. Велика писанка – це соняхи, які я зробила спочатку потужне коріння, а потім іде букет соняхів. І Ліна Костенко дуже добре, я підібрала слова до цієї писаночки, і все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт.
Відвідувачі кажуть, цю виставку варто переглянути кожному, адже тут представлені українська культура та традиції.
Представлені різні традиції, різні, я дивлюсь, різні часові проміжки. І дуже добре, що ця виставка відкрита. Я дуже люблю рушники. Тому я прийшла і одразу в мене впало в око рушник, який родинне дерево. Тому що раніше була молодшою, я не розуміла, наскільки це класно і розкішно, і наскільки тут реально закодована історія роду.
Виставка триватиме протягом двох тижнів. Анна Крамаренко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.